І так, всім вітання. Черговий майданчик в місті Рівному, який знаходиться біля авторинка по вулиці Макарова колишнього. Це є Млиновський напрямок. Ми зараз заходимо, подивимося, що по цінах, що помінялося. Ясно, що ви коментуйте відразу відео, прокоментуйте, підпишіться на канал, поставте вподобайку, лайку, <laughs> вподобайку, лайку. Вам бажаю приємного перегляду. Ну і завжди моя порада: перевіряйте автівки перед покупкою, беріть з собою брата, свата, акробата, знайомих, друзів. А ми йдемо для вас інформаційний ролик по цінах на даному автомайданчику. Тут ціни різні, тому ми йдемо, заходимо, а ви відразу підписуйтесь.
Долари, євро, злоти.
Ось номера телефонів даного майданчика. Занотовуйте, якщо якісь варіанти вам цікаві, відразу телефонуйте. І ми починаємо наш випуск з C-Max. 2007 рік, бензиновий двигун, п'ятиступенчаста коробка передач механіка. Ціну ви бачите, торг присутній, кондиціонер присутній. В принципі, є такий салончик. Плюс-мінус на такі роки, я вважаю, в адекватному стані. Підпишіться відразу на канал, щоб бути завжди в курсі нових надходжень. Я знаю, що багато мене дивляться людей без підписки, а це є дуже погано. Тому що ви собі будете моніторити, бачите, які варіанти присутні. Ось дивіться, яка Audi A5. От якраз літо настає у нас, 15 рік, бензин, відкидний верх, кабріолет. Будете собі шикувати, їздити для молодого, амбітного чи амбітної хлопця, дівчини, чоловіка. Ось таке Твінго. 11 року, автоматична коробка передач, 1,2 бензин, роботизована. Ось такий твінгік, можливо, когось зацікавить, отак він ззаді виглядає. Майданчик доволі великий. Патріот. Патріота ціни немає. Але можете набрати, спитати, що по цінах. Тігуани, 16 рік, 2 літра бензин, повний привід, 261 тисяча пробігу. Ви собі комфортно відпочиваєте вдома, дивитесь на великому телевізорі YouTube, І, наприклад, я вам приходжу, показую цього Тігуана, показую вам VIN-код, ви його просто забиваєте в інтернеті і дивитесь, з яким пошкодженням був даний автомобіль. Якщо він вас зацікавить, ми зможемо для вас надати повністю звіт, перевірити. Хто ще не в курсі, займаємося автопідбором, допомагаємо людям знайти автомобілі. Послуги в нас такі присутні, як супровід на ринку, підбір під ключ і разовий огляд. Також можемо вам автівку пригнати під домівку. Але якщо ви хочете, відразу вам попереджаю, якщо ви хочете автівку під ключ і кажете: "Roman, приженіть мені машинку під ключ". Ви маєте нам довіряти, тому що вам потрібно буде, наприклад, там обмінником чи чим відправити кошти, щоб ми їх отримали, викупили для вас автомобіль. Тобто свої гроші ми можемо заложити в плані задаток якийсь дати, але не займаємося таким, щоб викупляти автомобіль, їхати, наприклад, там десь в Запоріжжя чи куди, і потім з тими грошима назад вертатися. Тобто ми так не працюємо. Працюємо по факту, або так, відразу, в принципі, мені не соромно і нема ніякого секрета. Пригон автомобіля вартує на сьогоднішній день $300 плюс дорога. Якщо до Києва, то $200. Скажете дорого, кожному вирішувати, є ціна, тому що це є велика відповідальність, повірте мені. Не дай Бог якийсь камінчик і що далі, ну, тобто розумієте, що відповідає водій. Ну, це відповідальність, от як не крути, тому не підходить, просто набираєте знайомих своїх друзів, хай приїжджають, ми зустрінемо, допоможемо з документами. Тобто все максимально, що від нас буде залежить, зробимо. Тобто я там не горю великим бажанням, щоб ви мене ну, наймали, будемо так казати, пригон авто додому. Тому що мені це відносно так не цікаво, я на цьому не заробляю, тобто, ну, мені воно таке. Але людям стараємося, люди хочуть таку послугу, ми можемо її надати. Ось такий Соренто, доволі популярний, гарний автомобіль, коричневий колір, хороша резина, бачу, легкосплавні оригінальні диски, присутній фаркоп. По ціні ви бачили, яка ціна даного автомобіля. Jeep Patriot у нас вартує 15 рік. Ясно, що ті автівки, які ви бачите, я вам показую інформацію, стан автомобіля. По відео одне, вживу починаєш дивитися зовсім інше. Тобто ви собі вирішуєте, чи вам підходить дана автівка. Якщо потрібно, побачили якийсь варіант, Набрали нас, от дивіться, який 3008 Peugeot, це 18 рік уже. Дана автівка на айсіновській коробці передач. Тобто люди вже все-таки, тут 8-ступенчаста коробка передач. Стоїть ось такі, мені, до речі, вони подобаються, ці пижики. Іменно 3008 Peugeot мені подобається. В порівнянні з 5008 доволі гарний, непоганий варіант. Duster 1,2 бензин механіка. Часто, в принципі, ну, показую ціну вам, бо зазвичай люди хочуть там 1,6 бензин чи 1,5 дизель К9К. Даний варіант у нас 10 250 стартує. Ось такий ASX 13 350 доларів. Що на сьогоднішній день, друзі, по цінах? На сьогоднішній день ціни, якщо ви приганяєте свіжо пригнане авто, вони дійсно ростуть. Тому що ви подивіться, скільки вартує тільки крос-курс. Крос-курс євро до долара. Машини в Європі купляються в доларах. Розумієте, да? І за того добавте дорогу, розмитнення, заробіток продавця, і на тому виходить ціна. Да, розумію, що ціни великі, сам це розумію, сам шокований. На сьогоднішній день все воно, порівняючи якийсь там 17 рік, що зарплата була, наприклад, навіть там 7 тисяч гривень, так? То в 17 року 7 тисяч гривень можна багато чого було купити. То на сьогоднішній день, я це все дуже чудово розумію, що навіть зарплатою 30 тисяч гривень, да, можливо, ви не купите те, що ви могли купити за 7 тисяч гривень в 17 році. Тому ось такі реалії, ось такі автоматична коробка на автоматичній коробці передач, Opel Astra K, клімат присутній. Хороша комплектація. В принципі, все, що потрібно для їзди, присутнє. Renault Trafic, 11 рік, пропозиція, можливо, така зацікавить для огляду, також можемо оглянути. Бачу, ось X6 весь є ціна. 13 999, 13 990 доларів машинка в пасажирі. Даний варіант у нас 20 500, 12 рік. Ось такий X6. Так, Citroen Jumper, 2021 рік автівка, 16 990 доларів. Даний варіант, 21 рік. Ось такий варіант. Прохання, дорогі глядачі, якщо вам не важко, підпишіться на канал, прокоментуйте даний майданчик, як вам даний майданчик.
Toyota RAV4, я вже приїжджав на цей майданчик, вона була раніше. Тут бачите, щось вона. А вона відкрита. Ну, бачите, далеко дивиться. Тому ось таке. Я не можу вам казати у відео по машинах всі нюанси, тому що мене продавці будуть гнати як поганого собаку, будуть виганяти, сказати, що ти тут робиш на це. А так я вам даю інформацію, ви маєте розуміти, що ціни різні, все залежить від стану автомобіля, від комплектації, від пробіга, від пошкоджень і так далі, і так далі. Ви це маєте розуміти. Тому моя задача надати вам інформацію, а ви собі вирішуєте, чи вам ось такий Grand Scenic 12 рік, 270 тисяч заявлено пробігу автомобілі, 8250 доларів. Toyota Avensis, вона вже була раніше, я її знімав 16 рік, 14550. 1,6 з газом, автомат <coughs> SX4. Підігріви присутні. Можливо, зацікавить. Телефонуйте. Вирішив таке коротеньке вам відео, тому що, ще раз повторюю, що не всі люди підписані і, можливо, перший раз бачать відео. Це L Mercedes 2.2 дизель, 6450 доларів. Даний варіант Koleos у нас 11 рік, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, мотори хороші, двигуни хороші, пробачаюсь, двигуни хороші, коробки хороші, клімати, да, він так на перший погляд він мені візуально не подобається, але сама техніка хороша. Sandero Stepway, 1,6 бензиновий двигун, 10-го року автівка. Ось вам так в салончику виглядає даний варіант. Ліф, Nissan електричний, ASX коричневого кольору. 13 рік, 12 450 доларів. Торг присутній. Торг в автомобілі присутній. Можливо, зацікавить такий варіант. 4008 Peugeot 12 року. 235 пробіга. Шестиступенчаста механічна коробка передач. Клімат. Повний привід.
Зацікавить, набирайте. Mazda CX-7, 12 рік, 2,2 дизель, 10 450 доларів. Mazda CX-5, 258 тисяч заявлено пробіга, 2,5 бензин, автоматична коробка передач, 13 999 доларів. Даний варіант. Давайте вам покажу його. Ні, по салоні там не пройду, не пройду. Ось для цікавості. Цікавить даний варіант. Набирайте. Renault Megane 15 року. 1,5 дизель, це вже рестайловий. Ось такий варіант. Бачите, як вам ціна? 7990 доларів. Так, Mercedes GLE 18 року. 23 990 доларів, 3,5 бензин. Давайте вам його покажу так. Ось такий варіант. Так, Шкода Octavia 1,6 MPI. Автоматична коробка передач. 6 тисяч доларів вартує ціна даного автомобіля. Ліфтбек. Хто як говорить, я говорю седан, мені подобається седан. Для мене це седан. Седан. Ну, ліфтбек, каже, ліфтбек. Гольф холодильника можна сюди закинути. От гольф 5, 8 рік, 5850 доларів. Заявлено пробіга 268 тисяч кілометрів. Кондиціонер присутній. Ось такий гольф п'ятого покоління, можливо, зацікавить. Телефонуйте. BMW 740, 3 літра бензин. Що вам сказати, машина дорога, обслуговування, друзі, дорога, обслуговування. Потрібно мати здоров'я, сили, кошти, щоб даний варіант, нерви, нерви, перш за все. Якщо ви готові, то можете брати. <clears throat> Машина комфортна, але є нюанси. Даний варіант у нас 12 рік, 1,6 дизель, 7850 доларів. SsangYong Korando. <clears throat> Ось давайте вам по салону покажу вам його. Сфокусую, щоб ви собі розуміли. Так, давайте глянемо вам. Тауреги я раніше бачив. Цей Тігуан 13 990 доларів, 15 рік, автоматична коробка. От дивіться, це Макс гібридний. 12 990 доларів. 17-го року автівка. Такого червоного кольору.
Приїжджає щось, скільки він приїжджає? 30-40 кілометрів десь проїжджає на заряді. Тут воно так підсвічується класно. Ось такий варіант цікавить. Passat Америка, 21 рік, B8 Passat. Отак B8 Passat з Америки виглядає. У мене також без B8 Passat, але у мене він в мене йде Європа. Даний варіант це B8 Passat, 21 рік. Люк присутній. Давайте вам покажу по салоні. Ось так він в салоні, вибачаюся. Ось так він в салоні виглядає даний варіант. Давайте вам покажу, як він ззаді вже виглядає. Ну, от візьміть в седані 21-го року Європу Passat, да, і порівняйте, які в Passat, в B8, в седані в Європі. Ну просто красота. Ну це тут вже ззаді щось таке більш-менш, щось таке, ну, може бути. Ну, як для мене. Безключовий доступ тільки передніх дверей. Класні всесезонна резина. Так, DS5 у нас 12 рік. 1,6 бензин, механічна коробка передач. Renault Scenic у нас 17-го року. Ось такий варіант у нас. Механічна коробка передач. Можливо, цікавить така пропозиція для огляду. Набирайте. Так, а п'ята в нас Шкода. 1,8 бензин 11 року. 7450 доларів. Ось такий варіант. Так, Шкода Октавія 10-го року бензинова 1,6. От дивіться, ставите сюди газ. Ну, йшли вони, ну, з маленькою, як воно, слабою комплектацією, коли ви берете 1,6 бензин з заводу навіть. Ну, йшли вони слабою комплектацією. При купівлі автівки ці ви ж проблеми є в них тут, тут, там. Арки їхні проблеми там. Крила також. Але вони якось все одно мені якось не так гниють, як ваги. Так, ось такий пижик в седані, бізнес-клас, D-клас, GT Line 508, дизельний 1,6. Зацікавить такий варіант. Меган 4 покоління 12 900 доларів. Даний наш жук на автоматичній коробці передач 9 990 доларів. Тобто от такий майданчик. Пишіть свої коментарі, як вам майданчик. Є ціни різні, люди приганяють свої автомобілі. Дана Audi Q7 Америка, 13 рік, 12 850 доларів. X3 у нас 3.0 газ бензин автомат. Торг присутній. 10 950 доларів.
Так, побували ми на даному майданчику, який знаходиться в місті Рівному. Майданчик називається Автохаус Рівне. Номера телефону на початку ви бачили. Якщо вам цікавить з цих всіх варіантів, телефонуйте до людей. Вибір є, але порада, як завжди, перевіряйте. Довіряйте, але перевіряйте. Моя задача показати вам інформацію по цінах. Ви собі вирішуєте, чи вам дані автомобілі підходять. Ще раз проханячко до вас, чи ще раз прохання, підпишіться, будь ласка, на мій канал «Шкода, що не VAG». Це буде подяка від вас для мене. Пишіть свої коментарі, що вам відзняти в майбутніх відео. Будемо для вас старатися знімати контент. Є купа в нас площадок в місті Рівному, я її зняв, був на автовикопі на Млиновській, дуже шикарний майданчик, самий такий продажний майданчик в місті Рівному. Дуже купа автомобілів в них продаються. Вони продаються по місяць по 80 автомобілів. Вони в TikTok є ті хлопці, ну, факт того, хлопці такі, тому, та й тут теж хлопці непогані, але потрібно, ну, їхня задача продати автомобіль, ваша задача купити автомобіль. А моя задача що? Перевірити, надати вам звіт. Тому бережіть себе, зустрінемося в нових відео. Всім пока, удачі і здоров'я. А ми пішли.